Так який же відсоток людей на Землі реально усвідомлюють глобальність тих змін, які зараз з нами усіма відбуваються? Давайте сьогодні поговоримо на цю тему. І так, я вітаю вас, мої мудрі неповторні люди, миру нашим родам. І ми йдемо далі з вами в дослідження самих себе і нашого призначення тут на землі. Тобто дослідження це є самим цікавим. І знаєте, як кажуть, що тебе Всевишній сотворив по, по образу й подобі, а ти маєш творити себе так само, як ти був створений Всевишнім. Тобто продовжити цей процес. Скажіть, будь ласка, друзі, як ви вважаєте, скільки з нас от у вашому оточенні, або, можливо, з ваших спостережень взагалі, хто займається такими дослідженнями, або просто кому цікаво, або, можливо, ви давно досліджуєте дійсно і спостерігаєте, і працюєте з людьми так само, як я. Скільки людей усвідомлюють всі ці процеси, які з нами зараз відбуваються? Чи усвідомлюють взагалі люди оцей такий квантовий перехід, як то кажуть, так? Розкриття свідомості людей на іншому, вищому рівні? Чи усвідомлюють, чи замислюються люди всі над такими речами, що з ними відбувається? І як вони відчувають це з свого рівня? От я, наприклад, спостерігаю, я скажу вам так, я вже пишу свої відео, працюю сім років професійно онлайн. Я написала тисячі відео, тисячі. І коротких, і довгих, і на Інстаграмі, і в Телеграмі, і в Фейсбуці, і в, тут на Ютубі. І знаєте, до мого такого глибокого розчарування я зараз якраз таки переосмислюю дуже багато моїх власних заблуджень. Тобто, знаєте, в мене було таке відчуття, що в цей період більшість людей, більшість, все-таки більша маса, мають переналаштувати себе на сприйняття абсолютно іншої реальності. Тобто такої реальності, якою вона вже нам ось проявлюється і прямо от уже пульсує і працює на нас. Хто відчуває ці процеси, той, звичайно, налаштовується. Але я відчула те, що зараз якраз то велика кількість, масова кількість людей взагалі не замислюються, а просто за течією пливуть. В принципі, це також життя, правильно? Але просто Дійсно, є рівні свідомостей у людства, як у цивілізації. І якщо брати, наприклад, один рівень, то є десь відсотків сорок, які тільки готують себе до якихось вищих усвідомлень, до якогось іншого погляду на життя, заглибленого, такого поглибленого пізнання. Вони тільки готуються. І, друзі, мені навіть здається інколи, що це більше, ніж, ніж сорок відсотків. Тобто це такий, знаєте, якщо брати рівні свідомості, то це такий обслуговуючий персонал, який просто от живе, десь щось робить, не за-, не замислюючись ні про що. Але є категорія така, знаєте, перехідна, тобто трішечки вище. І це вже такі робітники, які щось уже, е, роблять, щось уже, знаєте, виробляють. Ось так, щось уже виробляють, так як вміють. Такий прошарок. Потім, звичайно, якщо брати простими словами, по рівню свідомості йдуть хто? Йдуть керівники, які мають керувати і робітниками, і обслугою, так? Це ми говоримо з вами знов-таки не про професії, не про е, здібності, а ми говоримо з вами про рівні свідомості. Тобто, як хто мислить, як хто сприймає це все життя. І потім, звичайно, е, хтось є такий, так, хто має спостерігати, на споглядачі за керівниками, тобто, щоб вони робили все правильно. І таким чином, піднімаючись вище і вище, є люди, які творять закони цього світу для всіх, щоб був порядок. І є ті, хто знають закони вищого порядку, тобто знать, це знаючі люди, тобто носії знань. Правильно? Ну, логічно. І коли я замислювалась над цими речами, друзі, я так, знаєте, думаю, так, потрібно ж себе якось виділити, так, кожен, ну, кожному, кожному цікаво, на якому ж ти рівні знаходишся тут, що ж ти приніс чи принесла з собою сюди, що ти маєш тут провести в цьому світі. А ми всі з вами служимо один одному в єдиному просторі існування. Всі однозначно якось служимо. І коли ми знаходимося на пересіченні, пересіченні багатьох шляхів наших, і ми входимо, от, знаєте, з, з, усвідомлюючи свій минулий досвід, його формуємо от загально і входимо з цим досвідом в зовсім в іншу реальність, де працюють уже закони нові, які нам розкриваються. Тобто тут уже йде така, знаєте, божественна етика вливається. Тому старий світ гине, тому він не буде жити. І тому все негативне, яке впливало руйнуючим чином на наше з вами життя, воно піде. Але враховуючи закон поступовості, про який я вам казала на минулому відео. Так от, знаєте, коли усвідомлюєш реально, Що є фази свідомості, які людині розкриваються поступово, є коди, з якими людина народжується, є генетичні коди, які вживлені, так, в Д Н К. От тільки розгадали Д Н К, так зразу й зрозуміли, а вона була розгадана вже, зрозуміли, що ж несе собою людина, втілена на землі. Дуже цікава тема, і, знаєте, колись я, я думала, що за один період життя, от в чому я розчарувалася, я думала, що за одне втілення, ось ми так народилися сюди, так, і живемо своє життя. Ми народилися з певним уже рівнем напрацювань, з минулих життів. Ми просто тут народилися вже з, з певною комплектацією енергій своїх, які ми накопи, накопичили з вами за періоди втілень, за періоди розвитку свого еволюції такої, так, як енергія, життя. І тут, коли я думала, що коли людина сюди от приходить в це втілення, проживаючи свої певні уроки, певні свої напрацювання, усвідомлюючи все те, що вона проживає, відчуває, так, мислить, то я думала, що за цей період можна сягнути вищого рівня, тобто того, з яким ти тут народжуєшся, втілюєшся. Я так думала, і дійсно я вірила в це. Я шукала багато підтверджень, шукала докази того всього, читала дуже багато різних книжок, і все ж таки, друзі, я зрозуміла, що певний такий, знаєте, так підводиться така лінія, підводиться, знаєте, рисочка така, де сумуються всі твої досягнення за цей період життя, в якому ти живеш. Тільки після цього твій рівень переходить або, як сказати, трансформується в інший. Тобто накопичення цього всього знання, яке тут відбувається в житті, ти забираєш з собою як в енергії записаний. І ти далі йдеш з цією енергією. І будеш втілюватися, якщо захочеш, де захочеш, там, чи до чого доростеш. Слово «захочеш» тут не так звучить, але до чого доростеш, там і втілишся, і далі продовжишся. Так? Але моїм було таким заблудженням це саме те, що ти живеш тут зі своїм відповідним рівнем, з яким ти сюди народжуєшся. І є інфантильна свідомість, так, є свідомість дитини, є свідомість підлітка, є свідомість молодої людини, зрілої людини, є свідомість старої людини, так, є свідомість інтегрованої також людини. І вище, коли вже йде реалізована свідомість. Тобто йде в реалізацію вже вищого, тобто тут уже нема що робити, ходити по тим щаблям. І знаєте, цікаво ще те, якщо ви відчуваєте, що є такий закон справедливості, і що на якомусь етапі, коли по долі назначено вам пройти якийсь певний етап і зрозуміти, що і що ви пройти, знаєте, як поставити зірочку. От я кажу, є таких основних п'ять зірок душі. Мабуть, так це відео і назву. П'ять зірок душі. Тобто ти маєш цих п'ять зірок, хоча би п'ять зірок, ти собі маєш за- заробити. Маєш заробити. Ці, знаєте, як ці п'ять зірочок можна побачити в своїй долі? Коли ви глянете на свої цикли життя в періоді там від десяти, десять-п'ятнадцять років, десять-дванадцять років, ну давайте візьмемо середні там дванадцять років. От вам дванадцять років, ви, ви народилися, вам дванадцять років, у вас якісь є певні випробовування в підлітковому віці, і є якесь основне випробовування, яке ви маєте пройти, щоб вам там зірочка все ж таки зарахувалася. Потім двадцять чотири роки, тут ідуть уже становлення відносин в основному, так? На двадцять чотири роки ви також маєте заслужити собі зірочку і поставити її ось так от конкретно в долю вписати. От та зірочка має бути зарахована, тому що якщо вона не зарахується, слідуючий період буде дуже важким. Слідуючий період до тридцяти шести років, так? Ось такий. І там також має бути зарахована вам зірочка. Тобто ви маєте там пройти основний. Там можуть бути випробовування, якщо ви сходите з свого шляху, можуть бути випробовування на здоров'я, по здоров'ю може дати, по події складуться так, що можуть ще якісь випробовування бути. Тобто ви маєте по коду своєї долі саме заробити ось там зірочку собі. І потім іде ще один період, так, від тридцяти шести, там, наприклад, до сорока восьми років, і у вас іде вже ще одненька зірочка така, яку ви маєте напрацювати, там уже йде по, по сенсу, по відповідальності, тобто людина вже більш така формує свою свідомість зріло. І п'ята зірочка також до шістдесяти років. Це основний період, де ви маєте за-, заробити собі п'ять зірочок. І зростати потрібно в кожному періоді, зростати в рішеннях, не скочуватися в якісь, знаєте, такі спади, спадіуми, як я їх називаю, моральні, принципові такі спадіуми, тобто не скотитися, а нижче свого рівня. Тому що декому є дозволено, то, знаєте, робити такі похибки. А є люди, які заходять сюди, їм не дозволено, зірочку не поставиться. Зірочка не поставиться, якщо не спускаєшся нижче свого рівня. І ось так такими, я просто вам, як метапсихолог, зараз розповідаю дійсно, що проживши вже, я от доживаю там вже, ну, до такого періоду, де я ще зароблю собі п'яту зірочку. Так, звичайно, можна йти й далі, можна заробити і шосту, сьому, восьму, і дев'яту можна заробити зірочку. Ну так, так. Але ж тримайся за вище і ніколи не прогадаєш. Це така, знаєте, дуже цінна фраза, вона з глибоким підтекстом. Ти можеш триматися за вище в собі, в пізнанні своєму. Ти можеш триматися вище ще кудись іти, або відповідати все ж таки за свій шлях і отримувати кожного період, в кожному періоді свою сакральну зірочку. Так що цікаво те, друзі, що я вам казала, багато вже цих тисяч, я ж кажу, відео я писала, я вже багато їх просто прибрала з свого каналу, знаєте, просто прибрала, щоб вони не повторювалися, і я така також там були коротенькі, були, може, не зовсім такі, знаєте, конкретні. Там я передавала от те, що я відчуваю, як все це відбувається зараз з нами в цьому новому житті, де ми є. Я сама була ще також не зовсім впевненою, так? Не мала досвіду працювати в прямих етерах, не мала досвіду, як то цей працює інтернет, всьому вчилася дуже багато і все роблю сама. І знаєте, все ж таки, повертаючися до першого навіть відео, яке я написала на YouTube, на, мій канал на YouTube існує більше десяти років. Але так, щоб я його назвала вже професійно і стала працювати, то це вже сім років. І коли я дивлюся на себе, тобто я розумію, що все змінюється. Я розумію, що спостереження і за собою, і за людьми, які приходять на мої консультації, з якими я працюю в моїй школі вищої інтеграції людини, люди, з якими мені доводиться, знаєте, випробовувати ці всі методи розкриття свідомості, ці всі технології, які проливаються зараз і відкриваються всім нам.
Вони показують, що увага ваша приходить і закріплюється саме там, де ви готові побути. Кожен з нас готовий бути там, де йому цікаво. Якщо не цікаво, просто нічого не затримається. І я в наступному відео, друзі, вам розповім про те, як нас випробовує ця система інтернету. Я от також спостерігаю за цим всім, і зараз як проявлюються саме свідомі люди і несвідомі люди, як іде відсій, відсіювання з просторів просто. З просторів, де колись, наприклад, було згущення людей по цікавості якійсь, і якщо ця цікавість була хибною, то йде таке, знаєте, роз, розрідження. Тобто люди формуються по цікавості, по інтересу, і вони формують цей інтерес всередині себе, і далі і далі воно виходить так, що тобі, на, його, на твій інтерес ніхто не може впливати. І це є саме індикатором того, на якому рівні ти свідомості є і живеш. А якщо людина відчуває, що вона вперлася в якісь такі певні, знаєте, двері і хоче їх відкрити, і не знає як, це значить, що визріла вже фаза, і потрібно поставити ту зірочку, відкривши саме двері. І тільки от коли є такий внутрішній запрос, то їх потрібно ці двері відкривати і дійсно шукати тих, хто скаже, як то зробити правильно, щоб не блудити. І тому ось я служу на такому шляху. І кожне моє відео, друзі, дійсно, яке я створюю, в мене є просто внутрішній такий, знаєте, якийсь імпульс, що сьогодні я маю сказати людям саме це. І я сідаю і говорю саме це. Тому що є е, запрос, який я відчуваю від вас. Тому я буду вдячна вам, коли ви пишете мені коментарі, коли ви задаєте свої питання. Я дуже вдячна вам за кожну вподобаєчку, яку ви ставите. І я кажу вам знову, якщо ви не знаєте, що написати, а ви просто, просто слухаєте, і у вас складається ще якась, е, знаєте, така внутрішня потреба побути в собі, то ви просто поставте сердечко, і це буде дуже гарно. Також я дякую всім спонсорам мого каналу, я дякую тим, хто мені допомагає, хто підтримує мій канал, хто е, підтримує мою діяльність. Це також є дуже гарно, тому що ми створюємо з вами загальне поле, в якому розвиваються такі ось високосвідомі люди, які несуть з собою на цій землі таку, знаєте, певну частоту. Ми з вами на частоті знаходимося певній. І часто, коли ви мені кажете, от тільки подумала, оце, хотіла це знати, а ви берете, а ви раз вже бачу, відео написали. А потім пишете мені також в особистих, от тільки про це подумала, а ви вже це сказали. Тобто, знаєте, от всі ми живемо в єдиному полі, ми перекликаємося своїми думками, енергіями. І тут, де ми є, в цьому житті, по-іншому вже нічого не працює. Нема запросу, немає, немає відповіді. Є запрос, обов'язково прийде відповідь. І так, друзі, поширюйте мої, будь ласка, відео і будьте такими пильними. Відчувайте тоненько світ. Відчувайте те, що вам тоненько треба, те, що вам цікаво. Не відволікайтесь, не віддавайте дорогоцінне своє життя туди, де ніхто його не цінує. Ні ваше життя, ні вашу увагу. Там, де, знаєте, у вас є таке стан зжатості. От коли ви зжато десь відчуваєте себе, так, знаєте, як то у вас сплющило десь з якихось боків, немає такої якоїсь свободи, волі, то ідіть звідти. А коли у вас іде розширення, коли вам стає легше, коли вам, ви відчуваєте якесь, знаєте, таке дійсно розширення свідомості, то значить, то вам корисно зараз. І саме душа ваша хоче бути в такому місці. Нема, нема різниці, де то відео, чи то просто якийсь колектив, чи то просто група. Нема різниці. До речі, приходьте в мою групу на каналі, на телеграм-каналі. Там також ми збираємось, говоримо часто, там у нас таке вузьке коло гарних людей. Долучайтеся. І будемо йти далі разом. До наступних відео буду вам розповідати дуже цікаві речі. Не пропускайте. А на сьогодні все. До побачення.